З Різдвом вас, дівчата.
Вас, вас дякуємо, що ви до нас приїхали, що відгукнулися на наше прохання.
Ні, ну почекайте, треба ж інколи приїжджати до наших мешканців і питати, що їм треба, може чимось треба допомогти, щось на щось повпливати, щось прискорити.
Треба, треба. Ми починали тут як пральня, ви знаєте, да?
Угу, да, знаю, звичайно, знаю.
Ви за вашою допомогою також. А зараз у нас вже не просто пральня, у нас вже
Цех.
майже шість тисяч стірок. Розумієте, скільки це?
Ну я ж кажу, цех, уже все.
Так, шість тисяч стірок. І ще більше в нас душів. Але в нас там проблема, згорів один бойлер. Ми шукаємо допомоги, шукаємо донорів, шукаємо волонтерів. Нам поставили, він через сутки згорів.
І давайте зараз підемо подивимося.
Так, ось все, поставили бойлер, він буквально сутки побув і згорів.
Він не був сутки. Він вечір один час, і після того він ще там
Да.
А вам не треба більше?
більший, треба більше, і нам надійний якийсь.
Треба більший.
До кінця січня вам буде хороший великий бойлер.
Дякую.
Ну, гораздо більше, ніж цей, тому що ну, я розумію, що це, цієї кількості води не вистачить.
У нас ось о, дивіться.
Оце все нема тут, дивіться, ні полочки, нічого. Ну, ніде нема, не, не та. Дивіться, вони оце все обдерли, там, дивіться, бачите, чорна штукатурка. Рано чи поздно клейонка, вона обдереться.
Вона обдереться.
Хоча б вагонкою можна було, правда, оббити.
Ми просили кабінки, нам обіцяли кабінки.
Угу. А воно все оце, ну, ні, нікуди не, не годить. Вода не сто- стоїть, вода не сходить, тому що, ну, тому що, наверное, оце в
Неправильно.
Все хорошо, ми це зробимо, за це не переживай.
нас.
Це люди нам допомагають, ми просимо одіяла, постільна білизна, рушники ми вже роздали немерено.
Да, це все випрошено.
Що старе приносять, ми його перешиваємо, переробляємо. Ви навіть не уявляєте, ми вже пошили більше триста подушок. Це дівчатка, я вам хочу сказати, вони працюють тут безкоштовно, працювали до цього.
Угу.
Оце місяць вони тільки були оформлені. До цього всі працювали безкоштовно. Вони тут працюють душею своєю. Тому що ми...
Ну, а вони ж оформлені вже у нас, так? Да?
Ну, зараз вони до двадцятого були і зараз вони в центрі зайнятості.
Ні, а потім знову продовжуємо договора, звичайно.
Так, якщо можна, це, бо їм теж за щось треба хліба купити.
Ні-ні, сто відсотків давайте.
Да.
Е, що, якщо люди працюють, вони повинні щось за це отримати. Давайте, дівчата, ми
Бо реально ми трохи Да.
Так, ми дякуємо вам.
через два, через два тижні ми, через два тижні ми десь будемо у вас плюс-мінус.
Дуже дякую, що ви,
Плюс-мінус.
Дякуємо.
що ви до нас приїхали, правда, дуже приємно.
Так.
Дуже дякую.
Та ми не тільки приїхали, ми тепер вам і допоможемо все.
Дякую.
Да, дякуємо.